До громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини» звернулись жителі села Трушки, у яких виникли питання до директора приватного орендного підприємства «Раставиця» Надії Матусевич. Суть питання полягає ось в чому.
В квітні місяці була виїзна комісія з начальником управління, спеціалістами. Пригласили Матусевич, голову сільської ради Прохоренка. Рішали питання, зв'язане з майном. Люди, котрі ще не дополучили, о, чи в грошових, чи о, ті, котрі бажають <clears throat> отримати в натурі майно. О. Значить, питання було е, практично рішено. Ми підготовили по недвіжимому участку по свинарнику технічну документацію, присвоїла сільська рада номер. Осталося зробити акт передачі. Значить, е, Матусевич Надія Петрівна не знає на протяженні трьох місяців, як зробити акт передачі. Я зробив акт передачі, передав їм, але по сьогоднішній день вони футболять мене на агрофірму «Світанок». Їдьте туди, візьміть чистий бланк і привезіть, я тоді поставте там печать, я тоді підпишуся. Ми на сьогодні збираємо виїзну комісію начальника управління, значить, представників о, пайовиків, які ще не дополучили і не рішені питання. Перед цим я написав, було е, депутатський запит, значить, на Матусевич, на розкрадання, на уничтоження господарського майна і нашого імущества. Значить, по сьогоднішній день Матусевич нічого не рішає з цим, а далі продовжується розкрадання і уничтоження цього майна.
Осталося вісімнадцять, дванадцять чоловік, які ще, як то говорять, борохаються в цьому напрямку. Тим більше, що справедливості практично нема ніде знайти. Я лично сам писав на прокуратуру і по паю, і по майнових паях. По майнових паях виходить вже абсурд. Всі майнові паї, вона тільки таким чином заставляє отримати кошти, за які ще треба було платити п'ятсот гривень. Не розумію, за які такі привілегії я должен свій майновий пай викупити за п'ятсот гривень. Потім вона мені зробила поблажку, я тобі віддам так, тільки забери. Мені майновий пай потрібно в натурі. Мені кошти, ті, які зараз безцінні, вони не мені не потрібні. Вона мені розказує, що ти там бери металолом, тому подобне. Мені металолом не потрібно, металолом я знайду і без неї.
Значить, звертався я два рази до неї з е, листами в квітні місяці. До сих пор відповіді від неї так я й не отримав. Після цього я звернувся в прокуратуру. Прокуратура протримала мене три місяці, це з квітня місяця. То почекайте, може вона дасть відповідь, то те, то те. Потім дали офіціальну відповідь, вона в мене є. Що звертайтеся до суду, ми на неї не можемо права.
На зустрічі з представниками громади, що відбулася в приміщенні сільської ради, пані Матусевич стверджувала, що жодних проблем немає і всі охочі могли отримати бажане.
У мене виплачено паї, е, майнові сертифікати. Микола Іванович, Василь Васильович, всі знають. Виплачено паї майже на сто відсотків. Ось він не виплачений, він не пред'являв документів.
Неправда. Ви ходили постійно, мене три роки тероризували. Бери гроші. Лариса, Лариса, коли ти прийдеш гроші?
Бо всі брали гроші.
Ще я за свої гроші, за свої майновий пай, ще й должен заплатили п'ятсот гривень.
Бо всі брали гроші.
Куди? За свій майновий пай я вам, ви мені даєте гроші і повинні викупити.
В свою чергу, пані Матусевич зазначила, що питання можна вирішити, запропонувавши мешканцям отримати натурою їх частку майна. Проте, прибувши на місце, ні директора, ні жодних представників Раставиці на місці не виявилось, лише зачинені ворота.
Пані Матусевич не дотрималась своєї обіцянки, тої, що видати майно натурою пайовикам. Приїхавши на місце, ми застали закриті ворота. Пані Матусевич немає. В очередний раз людей вона обдурила. І ну, ми бачимо, що з цією людиною таким чином розмовляти просто немає смислу.